А далі ми поговоримо про ситуацію на Бахмутському напрямку, де українські військові досягли успіху поблизу Кліщіївки та Андріївки. За словами російських військових, важкі бої зараз тривають за тактичні висоти біля залізничного полотна в районі Кліщіївки. Зараз, як ви можете побачити на мапі бойових дій, ця зона позначена як сіра, тобто тут постійно тривають бої, і ця територія не контролюється ні нашими, ні російськими військовими, і вона може переходити з рук в руки за добу по декілька разів від однієї сторони до іншої. Те, що ЗСУ досягли успіху в районі Андріївки, підтверджує речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. За його словами, наразі воїни ЗСУ закріплюються на зайнятих рубежах. Ймовірно, ми вже відкинули окупантів за залізницею, нині їхні позиції перебувають вже за річкою Бахмуткою. Однак наймовірніше, що ворог тут довго не зможе тримати оборону і буде змушений відступити на більш вигідні позиції в районі траси Бахмут-Горлівка. Зокрема, на південному фланзі в районі Бахмута воїни ЗСУ щодня звільняють сотні метрів української території. Таку заяву зробив начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. Він зазначив, що на цій ділянці фронту працюють усі наявні сили і засоби Збройних сил України. За його словами, сьогодні дуже гарно відпрацювала наша авіація, яка нанесла потужний удар по скупченню особового складу противника. Водночас він сказав, що ворог не полишає спроб відбити раніше втрачені позиції, у тому числі біля Кліщіївки та Андріївки, але безуспішно. Як результат, під час ворожих атак ми знищили 165 окупантів. Крім того, українські оборонці знищили ворожу гармату Д-30 та 5 складів з боєприпасами ворога. Також на цій ділянці фронту сили спеціальних операцій знищили чергову російську гармату Д-30. Про це повідомила прес-служба підрозділу. Як розповіли військові, аеророзвідка виявила ворожу гармату саме серед цивільних цілей. Після цього ССО вирушили на знищення цілі. Як ви можете побачити, знищували ми саме за допомогою БПЛА, який скидував снаряди на цю гармату Д-30. Робили ми це вночі, відповідно, наші військові виїхали на позиції, розташували, підготовлювали там БПЛА, ставили на нього боєприпас і вже після цього запустили. І як результат, наш безпілотний літальний апарат вночі атакував гармату Д-30, одночасно скинувши на нього пару боєприпасів, які саме з першого разу поцілили точно в ціль і знищили ворожу гармату. Однак не повідомляється, чи були втрати ворога серед особового складу. А відзвітували про результати своєї роботи на Бахмутському напрямку бійці роти ударних БПЛА «Ахіллес», які за допомогою FPV-дронів знищили 7 одиниць ворожої техніки. Про це повідомляє управління стратегічних комунікацій ЗСУ. Зазначається, що було уражено гармати С-60, Урал, КАМАЗ, гаубиці Д-30, БТР-Д та САУ-2С3 «Акація».
Я хочу зауважити, що якраз знищення цих Уралів дуже сильно допомагає нашим військовим, адже вони їдуть зазвичай не пустими, вони прямують саме на передні лінії оборони окупантів і везуть боєприпаси та провізію. І, відповідно, знищення одного такого Уралу дуже суттєво допомагає нашим військовим, адже без постачання БК, без постачання їжі російська оборона суттєво слабша. І, відповідно, це допомагає нашим військовим і допомагає саме під час наступу на російські оборонні рубежі. А ми повернемось до мапи бойових дій і поговоримо про те, що, досягнувши успіху на південному фланзі навколо міста фортеці, ми зробили важливий крок до взяття Бахмута. Про це розповів військовий та політолог Кирило Сазонов. За його словами, для того, щоб взяти місто в напівкільце, українським військовим ще необхідно встановити контроль над двома автодорогами. В той самий час він зауважив, що обстановка на Бахмутському напрямку є досить важкою. Російські окупанти намагаються просуватись на північному фланзі, щоб вийти на Часів Яр. Це місто знаходиться на висоті, і тому його взяття зможе покращити положення бахмутського угруповання окупантів. Проте українські війська відбивають ворожі атаки, не даючи їм можливості убезпечити себе від оточення. Також у майбутньому ЗСУ можуть просунутися на Берхівку, що допоможе взяти Бахмут у напівкільце. Крім того, для ворога є дуже болісним поступове просування українських військ в районі Кліщіївки та Андріївки, оскільки ЗСУ встановили вогневий контроль над трасою на Горлівку. Росіяни намагаються призупинити український контрнаступ, але у них нічого не виходить. На думку Селезньова, Україні не потрібно оточувати місто повністю, достатньо буде перерізати трасу Горлівка і хоча б взяти під вогневий контроль трасу на Лисичанськ. Тоді російські окупанти будуть змушені покинути місто фортецю. А від Бахмутського ми перейдемо до Лимано-Куп'янського напрямку, де росіяни розпочали свій наступ. Про це розповів начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. Він додав, що спроби загарбників пробити українську оборону безрезультатні, бо ЗСУ готувалися до цих дій ворога. За його словами, на цій ділянці фронту ми звели досить потужні інженерні загородження, які перейти противнику просто так не вдасться. Він зазначив, що в ЗСУ знають про те, що ворог змінив свої раніше розбиті підрозділи 41-ї армії та 76-ї і завів на цей напрямок 25-ту армію РФ. Проте вона не має бойового досвіду, що є дуже важливо в умовах сучасного ведення війни. Як відзначив Євлаш, важливу роль в успішній обороні ЗСУ грає те, що ми відповідаємо ворогу на його удари, працюючи по командних пунктах та місцях скупчення противника. Відтак, за минулу добу нам вдалося ліквідувати 139 окупантів та 13 одиниць їхньої бронетехніки. Як результат, було ліквідовано 2 танки Т-70 та Т-80, 3 одиниці бойової броньованої машини, 2 БМП, 1 БТР-80 та 4 гаубиці.
Відзвітували про результати своєї роботи на цьому напрямку і воїни з роти ударних БПЛА «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади, які тут знищили 3 одиниці бронетехніки росіян. Відповідне відео нині шириться мережею. Зокрема, йдеться про 2 танки Т-80Б та знищений склад матеріально-технічного забезпечення ворога. Зазначається, що сукупні втрати окупантів оцінюються понад 6 мільйонів доларів. Тут також хочеться ще додати, що знищували ми техніку далеко не з першого разу, навіть попри те, що, як у випадку з танками Т-80Б, ми потрапляли саме снарядами в їхні слабкі місця, а саме місце, де розташований двигун та якраз верхню частину башти, однак не вдавалося знищувати з першого разу, і відповідно вже з другого, з третього, а десь на відео, як можна побачити, з четвертого, ми все ж таки добивали цей танк, однак навіть попри те, що знадобилося дуже багато снарядів для знищення танків, все одно дрон коштує, тільки задумайтесь, 40 тисяч гривень, ну це в середньому йде ціна, а один танк від 2,5 до 3 мільйонів доларів. А на цьому відео було знищено техніки на понад 6 мільйонів доларів, що є дуже добре, адже ці танки більше не будуть працювати по українських позиціях. І далі ми поговоримо про те, що Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги Україні на 1 мільярд євро. Про це йдеться на сайті Бундесверу. Новий пакет німецької допомоги передусім містить засоби протиповітряної оборони, зокрема додаткову систему «Петріот» та «Айріс-Ті», про які раніше повідомлялося. Терміни їхнього відправлення в Україну не уточнюються. Також до пакету увійдуть ще 10 танків «Леопард 1А5». Варто зауважити, що нещодавно в мережі розгорівся скандал з приводу відмови України від німецьких «Леопард 1», які перебували у незадовільному стані. При цьому Німеччина обіцяла передати Україні понад 100 «Леопард 1А5». Ці танки зняли з озброєння Бундесверу близько 10 років тому. Окрім танків та систем ППО, в пакет допомоги увійдуть і 3 додаткові зенітні самохідні установки «Гепард», 20 медеваків і 15 броньованих автомобілів, які будуть в Україні в наступні кілька тижнів. Міноборони ФРН також уточнюють, що протягом жовтня Україна отримає раніше обіцяні системи ППО, третю IRIS-T SLM, це система середньої дальності, та другу IRIS-T SLS малої дальності. Крім того, Сили спеціальних операцій України від Німеччини отримують додатковий пакет підтримки на 20 мільйонів євро, до якого війдуть транспортні засоби, зброя та особисте спорядження, аби вони були більш боєздатними.